Плаче моя земля, сльози не вгамувати. Плаче мале дитя, плаче старенька мати. Гірко плаче вдова, коханого не забути. Невтішно рида сирота, батьків вже не повернути. Це наробила війна, стогне земля від болю, радіє лиш сатана, нищить людей в двобої. Та армія є Христа, вона завжди на колінах, вона у Христі свята, у ньому вона єдина. В молитвах іде на брань, іде на допомогу людям, всім безліч несе сподівань, що Бог завжди поруч буде. Біді покладе кінець, як всі на коліна стануть, як ще багато сердець до нього прийдуть в проханні. Ти бачиш всі сльози, Отець, ти чуєш душі ридання. Пробач нашу землю за все, тобі, що були неслухняні, не славили у добрі і не величали Бога. Усе у гріхах брели по грішних своїх дорогах. Помилуй, Господь, пробач. Молитви вже небо линуть. Всю силу ворог зібрав, щоб знищити Україну. Та ти милосердний Бог, і люблячий, і справедливий. І ти не залишиш ніколи, орду ворожу зупиниш. Надія на тебе вся, у тебе в руках вся влада. Почуй нас, молимося, почуй нас, Ісуса ради, почуй нас, Отець Небес, спини це велике горе. Ти чуєш стогін сердець, до тебе вони говорять. Тіла і душі врятуй від ворога злого сили. Почуй нас, Боже, почуй, вступись за нас і помилуй. Я вірю, настане день, і ангелів легіони на землю мою пошлеш, і піде назавжди ворог.